Поверни. Ось ми вже під кущем великим. Лохматий наш вечеряє чекав. Нема чорно-білої лапки. Ну вона десь тут теж є, бігає. Вона добре знає це місце. Вона сама нас тут знайшла. М. Вона прийде, вона тут живе. Тут є там дирки, бо котики звідти виходять. Навряд ли чи там їх кормлять тут. Не дуже в нас люблять годувати. А, он. Кс-кс-кс-кс. Йди, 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 йди. Кс-кс. Це не лапка, це котик другий. А, це чорний котик. Кс-кс-кс-кс. Новий котик прийшов. Іди сюди, йди. Йди. Новий котик прийшов, бачите, вони схо- знають, що тут є їжа. Ну лохматий ж йому не дасть поїсти. А ну йди, ти наївся, йди. Нельзя битися.